У міській дитячій лікарні до Всесвітнього дня здоров'я провели конкурс «Здоровий спосіб життя. Запорука здоров'я». Створили пропагандистські стенди, підготували санбюлетні та інформаційні папки з інформацією, як вберегти своє здоров'я.
У нас ці конкурси проводяться щорічно. На них виставляються всі роботи наших співробітників, вибираються кращі роботи, які виділяються і яскравістю, і змістом своїм, ну і тим творчим потенціалом, який в них вкладено.
Співробітники медичного закладу дбають про здоров'я своїх пацієнтів не лише у Всесвітній день здоров'я. Колектив щороку розробляє спеціальні програми для дітей-підлітків, вагітних жінок та молодих сімей.
И сейчас идет разработка на две тысячи тринадцатый — пятнадцатый годы тоже вот такой долгосрочной комплексной э, программы <clears throat> по здоровому способу жизни. Это будет совместно и с просвещением, и комитетом по физической культуре. И тоже она будет рассчитана э, с момента рождения ребенка, как его воспитать здоровым, и когда уже э, дети подросткового возраста, чтобы мы их передавали здоровым у взрослую сеть.
Медичний колектив дбає про здоровий спосіб життя не лише своїх пацієнтів, а й колег. Вже вісім років територія Черкаської міської дитячої лікарні є вільною зоною від тютюнопаління та вживання алкоголю.
Ми знаходимо осередки тютюнопаління і знешкоджуємо. Територія лікарні е, стосується як вільна від тютюнопаління. Наші співробітники проводять бесіди, читають лекції, от, готують санбюлетні, які в подальшому використовують в своїй роботі.
Серед відвідувачів виставки конкурсу переважно молодь.
Я дізнався багато нового, тому що тут розповідається, як уникнути ВІЛ, що потрібно робити, про сказ, дизентерію.
Найкраще розповісти про здоровий спосіб життя вдалося співробітникам першої та третьої дитячої поліклініки та педіатричному відділенню з хірургічними ліжками Черкаської міської дитячої лікарні. Від профспілки Черкаської міської дитячої лікарні переможці отримали подарунки. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.